Ну, я зараз в Шостці, і я зараз у номері за тридцять шість гривень за добу. Ну і ось що ми маємо. Значить, ми маємо стол і стул. Маємо ліжко в кількості чотири ШТ. Ну, тобто можна кожної ночі обирати собі ліжко по душі. Маємо лампу, між іншим, мені сподобалось те, що тут лампа розжарювання є. Ось вона. Тобто не енергозберігаюча, яка випалює очі. А саме, ну, більш або менш живе тепло, яке м, схоже, схоже до вогню. Ну, тобто дає і світло, і тепло. Ого. У нас є тут шкаф. Шафа українською. Ну, тут вона не, не настільки вбита, як у більшості гуртожитків. Достатньо простора, можна трупешник заховати, та й не один. Мій трупешник лежить вон тій тумбочці, тумбочці. Його я не покажу. Тут іще ось одна шухлядка. Ось вона так відкривається. Сюди можна якусь... А, що це? Бухню якусь, коротше, покласти, хто цим займається. Ну, це є крісло. Таке, ну, правда, не пробував, але на вигляд нічого. Із орнаментом цікавим, таким етнічним. Тут є якісь пам'ятки, тут а, пам'ятки <laughs> писемності української. От, це є правила, чого робити не можна. Ну, тобто, от, а, утюг не вмикати, там всякі діла в стилі. <clears throat> В стилі чого? В стилі кип'ятильників там і так далі. У нас тут є дохрена шурупів. Раз, два, ну, <laughs> три, це хтось вирвав, чотири, п'ять, це вже гвіздки пішли. О, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, тобто п'ятнадцять, п'ятнадцять шурупів. Тут, в общем, розігнатись можна. На самих шурупах тут можна розбагатіти. Опа, ще знайшов. Значить, це буде вже шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Що тут?
дев'ятнадцять, а там в глибині. Ну, в общем, тут можна пройтись по номерам, накрасти шурупів, поїхати додому, <laughs> відкрити собі <laughs> шурупний магазин. От. В общем, тридцять шість гривень доба. Ну, це краще, ніж <clears throat> десь на вулиці або на вокзалі тим більше. Є такі шторочки. Ну. А, <laughs> об них можна успішно витирати. А, опускаємо цей момент. <laughs> Так, ну, наче і все, що хотів сказати. Ще тут є душ. В ньому успішно можна помитися, тут є гаряча вода. І вона постійна від бойлера. А, що тут цікавого? Цікаво те, що <clears throat> це є в колишньому, в минулому, це є гуртожиток. Тобто гуртожиток переформатований у е, готель. Є номери подорожче, там десь близько ста гривень чи дев'яносто. Ну, там вже одне ліжко, там <laughs> струйовіші обої, там щось може є в шухлядках. Ну, тобто різниця не суттєва. Комплектація та ж сама, просто оформлення трошки різне. Ну, вікно в іншу сторону дивиться і на другому поверсі хіба. Ну, а так все. Найбільше мені сподобалось вам.